Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Запрошую вас в цікавий світ математики, де вас чекають цікаві задачі. А давайте ми з вами згадаємо, з яких частин складається задача. Так, вірно. У задачі є умова, запитання, розв'язання самої задачі та відповідь. Тож, малята, приготуйте пальчики, будемо чаклувати. Слухайте уважно, будемо рахувати.
Скачуть жабки ква-ква-ква, он яка м'яка трава. Тут 5 жабок і там 2. Скільки жабок на траві? 5 додати 2 дорівнює 7. 7 жабок на траві. Каже мати квочка, в мене 2 синочка і 4 дочки. Скільки ж діток у квочки? 2 додати 4 дорівнює 6. 6 діток у квочки. Так, малята, у вас вийшло? Їхали 3 ведмеді на велосипеді, а за ними в ряд троє жабенят. Скільки по доріжці їхало звірят? Порахуйте, малята, будь ласка. 3 додати 3 дорівнює 6. 6 звірят. Ви таку відповідь отримали, малята? А ось і наступна загадка. Будьте уважними. По дорозі зайчик біг, ніс 5 яблук на обід. 4 впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Давайте перевіримо, як ви вирішили. Було у зайчика 5 яблучок, покотилося 4 і залишилось одне яблучко. Так у вас вийшло? А ось і наступна загадка. Васильку, ти чого сердитий? Слив не можу полічити. 5 було, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Давайте спробуємо вирішити цю задачу. 4 сливки залишив Василько мамі. У вас так, малята? Наступна загадка. 6 веселих зайченят із морквинками біжать, та один із них втомився, ще у лісі залишився. Швидко відповідь знайдіть. Чи багато ще біжить? Порахуйте, малята. 5 зайчиків біжить. У вас так, малята? Молодці. А ось і остання загадка. На полиці 10 книг. Взяв Тарас одну із них. Хто тепер сказати зміг, скільки на полиці книг?
Так, малята, на полиці 9 книг.
Які ви молодці! Всі задачі вирішили. Дякую вам за увагу! До наступних зустрічей! До побачення!